Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд військового бінокля радянського Б8. Є клеймо якоїсь чи то частини, чи то чого. Не знаю я, що це за клеймо, хто знає, може навіть і написати. Я в цьому не розбираюся. По тисненню видно, що це загорський бінокль, тобто ЗОМЗ. І вони інакші, ніж КОМЗ. Мені особисто зомзовські подобаються більше, їхня ідеологія подобається більше. Купив я даний бінокль не на аукціоні, купив я у майстра, якого не буду розповідати. Я з ним переписувався, спілкувався в Телеграмі певний час. Купив тільки по одній простій причині, що він ЗОМЗ. Якби він був КОМЗ, він був би мені не цікавий. Мені подобається форм-фактор саме ось цих військових Б8, тому що, ну, по-перше, роздільне фокусування, воно таке більш дубове, більш компактне. По-друге, тут є між наглазником бакелітовим і муфточкою є ще гайка, оця плоска. Ось, з контргвинтом. І виходить, ну всі ми люди, якщо, не дай Боже, бінокль чи впаде, чи розіб'ється цей наглазник, то біноклем можна далі користуватися. Більше того, можна зробити якісь кастомні наглазники. Ну, тобто, можна щось придумати. А у тих же БПП тут іде бакеліт повністю до самої муфточки. Получається, що якщо бакеліт розсипався, то ця муфточка просто вилітає. Що ще стосується? У БПП завжди якісь допуски великі, особливо по призмах, все болтається, і тому я БПП не дуже люблю. Плюс у БПП завжди дуже жовта кольоропередача. Прям дуже жовта. От. Хоча багато людей віддають перевагу саме БППшним. Ось. Вони теж мають місце. Даний ЗОМЗ не має просвітлення на передніх лінзах. Видно, що це якийсь із 40-х, 50-х років, із перших партій, і пройшов модернізацію на заводі. По відблиску на призмах, ну, я тут не можу зловити, на жаль. Ну ось, видно, що це не зомзовські призми, це швидше за все комзовські призми. Дуже ймовірно, що це зомзовський бінокль, який попав на ремонтний завод КОМЗ, в якому поміняли призми, об'єктиви могли залишити рідні. Окуляри теж схожі на ЗОМЗ. Оце тепло-холодне просвітлення, це дуже схоже на ЗОМЗ, а не на КОМЗ. І того, що ми маємо? Ми маємо зомзовський бінокль, який я люблю. Сам форм-фактор військового також люблю. Ну а все решту, ця збірна солянка, вона і так не рідна. Я поміняю на максимально гарно показуючий бінокль, зроблю з нього. Грубо кажучи, я візьму кишки з хорошої вісьмірки, з мною відібраної, сюди поставлю кишки з тої вісьмірки і буду собі мати досить непоганий бінокль із роздільним фокусуванням. Ось такий план. Що ще можна відмітити? Оскільки даний бінокль куплений уже у майстер, то мені не потрібно міняти змазку, тому що майстер вже замінив змазку. Другий момент, що бінокль Но він двоїть, ну скажімо так, він не точно з'юстований, не дуже точно з'юстований. Тому що в нього дивитися можна, але очі болять. В нього перекриття лівий-правий окуляр чуть сильніше звичайного, в принципі, це ще нормально. Але в нього горизонт не сходиться. Тобто лівий і правий окуляр, горизонт один вище, другий нижче, це не допускається категорично у біноклях. Тобто горизонт має бути ідеально рівний на лівому, на правому монокулярі, а ось вертикаль може йти в перехрест. Це норма. Ну, тобто там дуже великі допуски, це допускається, очі це дуже легко коректують і це не створює якогось великого дискомфорту. До речі, я майстру не виставляв ніяких претензій, абсолютно нічого йому не сказав. Мені потрібен саме такий зомзовський бінокль, тим паче він не ламав ціну, він продав за цілком нормальні гроші, ну тобто нормальна людина віднеслася. Так ось я йому надав просто дві фотографії з двох частин, з'єднав їх в одне і показав, що юстування можна було зробити чуть краще, то людина без коментарів, без, скажімо так, без розбирательств просто мене додавала в чорний список. І більше я з даною людиною не спілкуюся взагалі. Ось таке відношення також буває. Ну, для мене це дивно, тому що, знову ж таки, жодних претензій я не виставляв, нічого я не казав. Я його забрав, я ним довольний, тому що це той ЗОМЗ, який я хотів. Гроші нормальні, змазка в окулярах замінена, але люди критику не сприймають абсолютно, від слова зовсім. Ну да ладно. Ну і глянемо, як цей B8 показує до ремонту, до перекидання оптики, просто щоб ми мали з чим порівняти. Баланс білого фіксуємо. Ось так він теплить, жовтить. До речі, продавець сказав, що він не жовтить. Ну, по правді кажучи, він жовтить не сильно, але він жовтить. Є сітка. Отак, зліва видно на деревах хроматизм, що є нормою для всіх B8. І другий глянемо монокуляр. Ось другий монокуляр. Фактично то саме зображення. Ні, ну різкість присутня. Зображення не сказати, що погане. Да, трохи жовтить, але дійсно не критично. Коротше, цілком нормальний бінокль. Але я хочу краще. <laughs> Почав розбирати зомзовську вісьмірку, і я навіть не знаю, чи варто далі розбирати і щось тут міняти. Я люблю зомзовські вісьмірки за точну посадку призм, але що ми тут бачимо? Щось фрезеровано просто в жопу. Дирка вон видно між камерами. Тут призма стоїть між двома частинами, ну типу зафрезеровано, тут дирка.
Ну, коротше, це якийсь дурдом. Якщо чесно, це якийсь дурдом. Може його так як є з'юстувати і продати, тому що... Ой, блін. Не раді цього я купляв ЗОМЗ. Не заради цього. До речі, просвітлення це не зомзівське, це швидше за все дійсно комзівське. Розібрав морду, і що ми можемо бачити? Тільки в ЗОМЗа на вісьмірках є матове покриття, матова структура всередині корпуса. Це дуже розумна штука, і вона працює як чорнення під гострим кутом, ось так. Промені від стінки не відбиваються, і дана матова поверхня може працювати навіть краще, ніж чорна фарба. Плюс вона ніколи в житті не злізе, так як фарба. Тому дана штука супер удачна, супер розумно розроблена саме на ЗОМЗі. І я собі хотів такий корпус, чисто заради цього корпуса сюди запхати хорошу оптику і мати собі класний зомзовський B8 на основі пізніх МС призм. Але от з такими зазорами півпризми. Це ж не весь зазор, це ще тут такий самий зазор. Ну я не знаю, такі допуски могли бути, напевно, тільки в совку. Це просто якийсь ахтунг. Як так можна робити? От як так можна робити? Тут дирка просто наскрізь. І воно забито. Тобто ось воно зафіксовано по призмі. По фрезерованій частині призми. Тобто це зроблено так, ну, сугубо кажучи, заводом чи ремонтним заводом. Но в будь-якому разі це зроблено в заводських умовах. Як вам таке, а? Воєнка Б8. Любителі воєнки і ненависників БПЦ-5. Як вам така історія, а? От купляйте воєнку. Воєнка — це топчик, воєнка — воєнна прийомка. Воєнка — це допуски. Воєнка жовтить, это так надо. Ну-ну. Ось так виглядає це матування корпусу відносно фрезерованої частини. До речі, отаке просвітлення. Для Совєтського Союзу це нормально. Ну, от вам воєнка. Такі артефакти. Щось там помічено.
Ну, от так от. Ну, ось тут не було цих картонок. Отак от ставили на призми. Я відрізаю частинки цих картонок, приклеюю, щоб були по заводу. Ну от я вже зачорнив призми. Там вже поставлено. Ось така історія. Так, ну і ще один штрих, от такі чумазі без просвітлення об'єктиви я міняю на ідеальні з просвітленням. Ну і ось така точність фрезерування. Бачимо, що горизонт нерівний, завалений вліво вниз. А на цьому окулярі навпаки, направо вниз. Треба виставити спершу горизонт на призмах, потім в нульовому положенні об'єктивів відюстувати призмами, це все проклеїти, зафіксувати, скажімо так, навічно, а потім вже доюстувати об'єктивами. І все буде чітко. Отже, поправив горизонт, ось так горизонт має виглядати рівненько. В одному окулярі, ось другий окуляр. Ну, на дисторсію не звертайте уваги. Горизонт, коротше, рівний. Нема цього нахилу туди-сюди. Після кропіткої настройки вдалося вивести призмами практично добре, тобто дивитися в бінокль можна навіть без регулювання об'єктивами, але об'єктивами я ще трішки підкоректую. Далі фіксую це все на клей герметик, скоби на клей герметик, призми на клей герметик, щоб це, не дай Боже, не з'їхало десь від ударів. Ну, от так от. Ззаді сама історія. Зараз я ці волоски попідсихають, я їх позабираю. Це павутинка, не дивуйтесь. Ось тут прийшлось підкладати під призми фольгу, тому що не хватало регулювання. Власне, того і попередній власник її не зумів відрегулювати. Тобто він виставив, він, в принципі, правильно регулював ліве око максимально вверх, праве максимально вниз, але все одно ліве було вище правого, і горизонт також був нахилений. Ну, як ми бачимо, тут горизонт важко виставити, тут все болтається, люфтів купа. І навіть по заводу було криво поставлено. Ну от така штука. Коротше, чекаю, це все підсихає, я це все діло збираю. Залишиться тільки відрегулювати, відюстувати об'єктивом і відюстувати сітку. І все, і, в принципі, буде нормальний робочий варіант.
Ну і вдалося відюстувати B8 правий. Об'єктив я взагалі не чіпав, він в нулі. А лівий можете глянути, наскільки трішечки я відсунув від центру. Буквально на 1/3. І все, бінокль з'юстований. Ага, ну і фінальний штрих я ще поставив чисту сітку. Без тих нюансів. Ось така картинка зараз. Вже не жовта. Я ще призми свої поставив, скомбінував. Результат дуже навіть приємний. Ну, хроматизм зліва на дереві — це стандартне явище для всіх восьмірок. Всі восьмикратники. На це гаразд. Ну і друге око. Прошу. Отак показує B8. Тут уже з просвітленням. Все зафіксовано. Все зроблено. 0 виставлений, правий 0 зараз ще виставлю. І все.